Полковник В'ячеслав Олегович Вороний раніше вважався безвісті зниклим, віддав своє життя п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. Народився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він був начальником групи підготовки навчально-тренувального комплексу, висококваліфікованим льотчиком першого класу, учасником бойових дій та миротворчих місій ООН, нагородженим орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. З перших днів російського вторгнення полковник Вороний приєднався до лав вертолітників армійської авіації Збройних сил України. Багаторазово він вирушав у бойові вильоти для ураження противника та особисто брав участь у евакуації поранених побратимів з міста Маріуполь, зокрема з Азовсталі. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року екіпаж, яким командував полковник Вороний, вирушив на порятунок гвинтокрила Мі вісім, що повертався з пораненими захисниками. Також потрапив під атаку противника і був уражений. Протягом понад двадцяти двох місяців полковник вважався безвісті зниклим. другого лютого в Бродах відбулося прощання з героєм, і його тіло поховано на алеї пам'яті захисників України Лук'янівського кладовища у Києві.